Всім доброго ранку і знову огляд ринка, який знаходиться село Мілієво, Вижницький район, Чернівецька область. Так починається ринок. Чудовий домашній хліб 17 гривень. А чому у вас хліб?
17.
17 гривень. Сьогодні такі чудові є білі грибочки. Яку ціну грибочки ваші? 250 гривень кілограм, так? Дивіться, які гарні. Це ви збирали у лісі, збирали, напевно. Такі гарні грибочки. Всі по 250, так? О, гарні, чистенькі, тверденькі. Треба брати. Тому хто з Мілієва, приходимо на ринок. Так, продовжуємо знімати грибочки. Дивіться, які гарні, маленькі. А у вас по чому грибочки?
2 кілограми взяла.
200 гривень. Кілограм, так? Чудово.
Відро хочете, там 2 кілограми.
400 гривень, так? Такі от відерочки 400 гривень. Треба брати. Треба брати. А також є молоко. Яку ціну молоко?
40.
40 гривень. Сир по чому?
Сир 40 теж.
Сир теж. І сьогодні врожайний день грибочків на Мілієві.
310.
По чому гриби ваші? 150? Коротше, чим далі в ліс, тим дешевша ціна. Так.
Інтернет пускаєш?
Це грибочки, грибочки.
Грибочки.
Це ваші теж? А? Тоже? По чому? 150? Оце я розумію ціни, нормально. <clears throat> А сметана по чому?
Така 150.
150 це машинована. А молоко по чому?
40.
40. І сир ще, будь ласка. 50.
Чув?
Чув? Як чули, як говорять зі мною? Отак говорять. Так. Ринок невеликий, але грибочки є дуже багато. Також є перець, бурачок. Так, бурак. Бурак по чому? По чому бурак? 25. 25. Помідори по чому? 50. Дуже файно, дуже, дуже файно, дуже солодко. Все є. Поїхали далі.
Так, а також є різні види печення, різні види цукерок. Ну і багато-багато різних продуктів. Ринок невеликий, але є майже все.
Можна сфотографувати?
Добрий ранок. По чому у вас грибочки?
По 200 кілограм.
По 200 гривень. Дуже гарні і дуже чистенькі.
Ну, гриб чистий тепер.
Дуже гарні.
Дивись, які тут.
Це все по 200, так?
Все, ну кілограм 200 гривень.
Ага. Але гарні, справді гарні. Дивіться, ні одного червачка нема, а тверденькі, як каміння.
Тепер гриб чистий.
Так.
Хоч є такі, що і міконькі у дубині, але вони такі, знаєш,
А такий сир плавлений по чому?
140.
140 гривень кілограм. Так, а що у вас тут?
140 і 50.
140, 50, це теж сир. Все, приходимо на Міліївський ринок, якщо що встигнете.
Давай.
По чому у вас сало? 300 гривень. Трьохлітрова банка, так? Да? Це просте сало чи це просте, так? Да? Добре. А це що у вас тут? А мед по чому? І 100 гривень пів літра. Чудово. <clears throat> А також є такі грибочки червоні. По чому?
60.
60. 60, 70. Це така тарілочка. 60, 70, 30. Чудово. Ви так би сьогодні не їли ще, напевно. Так. А сметана у вас по чому?
Сметана 120.
Так. То машинована чи збирана?
Збирана.
А молоко по чому?
40.
40, дякую.